Поділюся гірким досвідом. Заставила мама мене помалювати цей паркан. Отак він іде весь там. І вирішив я його почистити. Спочатку взяв отакий ес пе шість змивач фарби. Він є чіткий, але отут я не економив, налив скільки треба, ну, але все одно оце його треба кожну ту штучку щищати. Коротше, мордуватися. Воно просто фарбу робить гумою. От. Потім взяв я балончик і попробував попалити. Метод дієвий, але дуже довго. Арматуру недобре чистить. А це оця кислота. Ну що, тут вона роз'їдає, тут роз'їдає. Отут кусочок є. Тут воно роз'їло його, але що, отак частинку я цю обробив. Але його все одно треба драїти, так кислота не, не витирає шматкою. Тому найліпший спосіб це ні, дрелька, хороша насадка. І поїхали, поїхали. Ну, бо так чи інакше доведеться в кінцевому результаті отако то все щищати. Що після кислоти, а що після вогню, опалювання. Ще є варіант піскоструй, ну, але я його не маю, тому не можу поділитися досвідом. А от дрелька гарно щищає стару фарбу і залишає нову. Ой, залишає метал. То, що лишається, можна поверх помалювати. Кому корисно, ставимо лайк і підписуємося. Special for mama. <laughs>